Я давно обіцяла показати, як росте моя еустома, але вона все то не сходить, то дуже мало-мало сходить. Я взяла зошита. Значить, у мене їх тут 6 і 5, 11 видів. В кожному пакетику було по 5 штучок. І посадила я 9 лютого. Написала номер партії, який на стаканчику, кількість, ну і сходи. І почну я з першого номера. Оце дві насінинки зійшло всього. Ну так, дві, одна слабенька, а друга така, от дивіться, нічого. Це еустома Маріачі F1, Місті Блу називається. Ну, ось така. Зовсім маленькі, я не знаю. Мабуть, тому що немає їм, не вистачає їм світла. Ну, але ж є результат. Далі. Далі зійшов у мене пурпурова, але зовсім тут одна, і вона сидить на місці. Ось така, дивіться. Сидить зовсім маленька, ну, може, ще зійдуть. Говорила Ріма Попік, що вони такі тугодуми. Ну, вона така гарнюча, я вам зараз покажу. От така вона повинна бути. Так, далі. Далі четвертий номер у мене абрикосова. Це ось така. Дві зійшло і сидить на місці. Замість п'яти от дві. Ну, величенькі вже такі, бачите? Так, потім п'ятий номер у мене еустома лаванда. Дуже гарна. Ось така вона буде. Поки що дві, але вже такі собі нічого, величенькі. Хоча я бачила, люди показували, в них вже зовсім гарні. Ну, а в мене немає світла, ось вони і сидять. Так, далі. Номер 7. Це така, знаєте, елегантна, я її називаю, зелений лайм. Замість п'яти одна насінинка і зовсім-зовсім манесенька, дивіться. Ну, гарна. І я сподіваюся, я її збережу. Так. І останній, дев'ятий номер.
Пінк Пікоті. Ну, це ось така. І тут одна величенька, а одна тільки-тільки вилізла. Ну і буде й третя там, он, бачите, піднялась чуть-чуть. Так, ну, все, закриваю я свого зошита і скажу, яка не зійшла. Не зійшла отака, я дуже хотіла. Блу Пікоті зовсім. Ось о. Вообще. І намьока нема на те, що вона зійде. І так же там і всі. Ой, оцю хотіла, насичена голуба, теж не зійшла. Рожева роза, так називається, теж не зійшла. Червона теж не зійшла. І просто рожева теж не зійшла. Виходить, що зійшло 6, не зійшло 5. Ну, я буду сподіватися, що ще оці десь якісь дадуть росточки. Ну, оце такі манесенькі зовсім. Хотілося і вас порадувати, і себе, але, ну, говорять, треба, щоб було все. Треба, щоб було світло там і все таке. А що я хотіла на вікні? Щоб у мене це вони і так добре, що... Ну, а навіть цей результат, якби ще оці 5 зійшли, от, хоч би по одному, то б у мене вже було повністю оці 11, що ми заказували, що всі вони зійдуть. А ось петунія, бачите, пропала, майже вся. Та, що сіяла свого насіння, звичайна, похожа вона була на сульфінію. Стоїть, нічого їй. А оці, що купляли, і 10 штук було, і по 5, все пропало. І, на жаль, жалко. Ну, таке буває. Оце я хотіла розповісти, що у мене з лобелією. І я її, мабуть, я не знаю, треба підживлювати чи не треба, треба почитати. Може вона, та скоріше всього, що поки були оці сонячні дні, вона так хорошо, ось як оця, да? Абрикосова, ось дві, вона зовсім там сиділа, сиділа, а зараз дивіться, яка. Ну, мені здається, там ото іще дві такі, що ось-ось можуть дати росточки. А може й ні. Ну, будемо сподіватися. У людей такі гарні. Я так, знаєте, трошки розчарована. Ну, але нічого. Було б все тихо, було б все мирно, було б здоров'я. А все це квіти.